Другий GameDev Open Cup Odessa – хакатон з розробки ігор відбувся в Одеській національній академії харчових технологій. Участь в ньому взяли більше ста тридцяти бажаючих проявити себе, попрацювати в команді та отримати цінні й корисні призи. З вісімнадцятого по двадцяте жовтня безперервно сорок вісім годин хлопці-дівчата з різних вишів та міст України, студенти і професіонали створювали гру на задану тему. Паралельно відбувалася Всеукраїнська олімпіада з комп'ютерних ігор під егідою Міністерства освіти.
Мероприятие в своем роде э, уникальное, потому что у нас в Украине э, есть э, хакатоны международные, в которых участвуют все желающие, но так, чтобы это было под эгидой Министерства образования Украины, таких олимпиад на сегодня нету. Ну и хакатонов украинских такого масштаба по разработке игр тоже нет.
Організатори – Одеська національна академія харчових технологій, факультет комп'ютерної інженерії, програмування та кіберзахисту, кафедра комп'ютерної інженерії вважають, що для перемоги в хакатоні потрібно поєднання багатьох характеристик. Ти повинен бути трохи сценаристом, трохи художником, трохи програмістом, трохи менеджером. Тільки в такому випадку твоя команда може добитися успіху. І найголовніше – це креативне мислення.
Самое главное, что командная работа сегодня чрезвычайно ценится на рынке труда, и особенно в ай ти. А, то есть не секрет, что ай ти-индустрия переживает бум. Специальность разработка игр, она, наверное, ну, единственная, или, возможно, там есть еще несколько специальностей в Украине, но буквально две-три, да, то есть и мы были первыми в данном направлении. Вот кафедра компьютерной инженерии, наша академия, мы первыми, а, начали эту специальность.
Перший хакатон «Онахт» провела в минулому році, і завдяки його успіху кількість команд на другому турнірі виросла вдвічі. Відрадно, що на захід звернули належну увагу спонсори та партнери, які також хочуть розвивати ігробудівництво в Одесі. Один з них – Friends Games Incubator.
Это самый крупный призовой фонд на территории С Н Г среди всех джемов, который был в истории. То есть это сейчас самый крупный джем будет по призам. Э, Плюс это самый крупный джем по количеству людей на локации. И все призы будут целевые, то есть не будет таких призов, которые не пригодятся и не дадут ребятам стимула тому, к тому, чтобы заниматься дальше геймдевом.
Лучшие а, игры получат а, билет на конференцию, игро, игростроительную конференцию в Амстердаме. Более того, получат также билеты на конференции в Лос-Анджелесе, в Лондоне, опять же по выбору, куда они захотят поехать. Кроме того, лучший геймдизайнер получит в подарок профессиональный графический планшет. Ну и э, лучшие две игры получат э, возможность поработать с профессионалами, то есть э, профессиональная игровая компания будет э, сопродюсером их игр и вложит в каждую игру по пять тысяч долларов на тестирование и развитие игр.
Було озвучено п'ять тем, і шляхом голосування для розробки вибрали тему «Час». Отже, час спливає. Учасникам потрібно зробити готову гру, в яку за дві доби буде грати журі.
Наша команда из Академии, у нас три, по-моему, вообще команды в этом году. Для победы в первую очередь нужна, конечно, Работа, то есть нужно вот сосредоточиться, и все сорок восемь часов нужно работать. Для победы нужно быть заинтересованным, то есть любить игры и сделать что-то, то, что на самом деле нравится не только там жюри, но и тебе самому.
Учусь в, ОНП, ну, в политехническом университете Одесском. Первый курс, прикладная математика. Я просто закончил художественную школу, поэтому я чуть-чуть знаю в компьютерном, ну, основы компьютерного дизайна, и вот так вот получилось, что попал в команду.
Я на третьем курсе прикладной математики Одесс... Одесского политеха. Я пришел это самое сюда для того, чтобы начать полноценно работать в, в игровой индустрии.
Я навчаюся в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника в Івано-Франківську. Мені подзвонили з кафедри комп'ютерних наук у нас і запропонували, оскільки я графічний дизайнер, допомогти хлопцям, якраз вони працюють в Unity, ну і намалювати щось для ігор.
Три роки наш університет в числі шести вузів Європи і України брав участь в такому проєкті, який називається GameHub. Тобто тут ідея, мова йшла про співпрацю між промисловістю, ну, фірмами, які виготовляють програмне забезпечення ігрове, і закладами навчання з тим, щоб впровадити такі курси для наших студентів, а також для осіб тимчасово переміщених, тих, які безробітні, ветеранів АТО. Ну, ось таким ми займалися. Ми до того нічого ми не мали спільного з іграми. Грант зараз закінчився, ну і нам цікаво спробувати продовжувати рухатися в цьому напрямку, і тому ми сьогодні тут.
А журі чекає на унікальні результати, цікаві ігри та несподіванки.
Я занимаюсь организацией встреч разработчиков игр в Одессе и организацией э, комьюнити этих разработчиков. В Украине очень много хороших программистов, очень хорошая школа разработчиков, и поэтому мне кажется, что здесь хороший потенциал. До этого многие разработчики работают в ай ти-компаниях, и вот, но вот сфера разработки игр только еще очень молода в Украине. И мне кажется, что, что есть большие перспективы.
За результатами змагання перспективи професійно попрацювати з комерційними розробниками ігор та цінні призи є в переможців. Олімпіаду виграли команди з Ужгородського національного університету, Одеського технічного коледжу «ОНАХТ» та Прикарпатського університету. А у п'ятірку найкращих розробників ігор на хакатоні увійшли Macsoft Games, Ужгородський університет, Alma Games, Одеський технічний коледж та університет з Прикарпаття. Зростання числа учасників хакатону – це наочна демонстрація і інтересу до заходу, і високого рівня самої події, яку проводить Одеська національна академія харчових технологій.
Люди заинтересованные в своем развитии. Тематика программирования игр. Ну, читая литературу, смотря интернет, мы все видим, что это на сегодняшний день очень интересный аспект э, Бизнеса прежде всего. И отсюда подготовка специалистов, которые бы могли работать в этом бизнесе, это ключевой параметр.
Другий GameDev Open Cup Odessa продемонстрував, що ай ті-сфера – це рідна стихія для Одеської національної академії харчових технологій.
А как же мне пройти?
А, прыжок.
А, свайпить.
Треба запрыгать.
Да, там герои вы поставили, да?
Да.
Да.